Доброго дня. Продам кришу на Шкоду Octavia A5. Це була машина до рестайлінг. Криша в хорошому стані, колір 9910. Це мокре, я було витирав грязюку. Далі ось так обрізана дана криша. Ось так. Далі криша під рейлінги. На даний час криша в нас з рейлінгами, з потолком і з куртинами, подушками безпеки. Ми можемо зняти все, потолок, рейлінги і подушки безопасності. Ціну можемо повідомити за голу кришу і за комплектну. На даний момент криша комплектна, але ми будемо розбирати і продавати кришу голу. Тобто без релінгів, без потолка і без подушок безопасності. Кого цікавить така криша в хорошому стані. Є там тут пару мілочей, пару цяточок таких незначних. Вони особо ролі не грають, на швидкість не впливають. Декілька є пару крапочок. А так, в общем, все криша в чудовому стані. Стан ідеальний. Машина була не бита, не перевертиш. Ось в такому чудовому стані. Може, комусь потрібні релінги, або подушки безопасності, або потолок. Запитуйтесь, є в наявності.